Radio UA Chicago.
Друзі, сьогодні до студії Radio UA Chicago завітала Юлія Скуйбіда, страхова агентка American Family Insurance, Юлія Скуйбіда Agency. Юлю, привіт! І озвучь, будь ласка, тему, на яку ми будемо сьогодні спілкуватися.
Доброго дня всім нашим слухачам, глядачам. Привіт, Дмитро. І сьогодні прийшла, в принципі, більш-менш розказати про таку дуже корисну річ, як страхування на орендоване житло або renters insurance, про яку ми нічого не знаємо, тому що ми приїжджаємо і такої концепції в Україні, в принципі, немає. Але саме це страхування, воно є найдешевшим, напевно, і має дуже-дуже багато переваг.
Нашою мовою це є страхування орендованого житла, так?
Так, тобто
Тобто це і квартира, і будинок, таунхаус, неважливо що.
ви приїхали, наприклад, з України, ви собі зняли rent, і оце саме страхування на ваше орендоване житло буде покривати багато речей. Тобто страховий поліс буде покривати в першу чергу ваші особисті речі. Я розумію, що ви мені зараз скажете, які там в мене особисті речі, в мене там нічого немає, два чемодана, <laughs> дві валізи, але все ж таки дві валізи, якщо вам завтра треба купляти це все нове, то все рівно це досить багато грошей.
Ну, дві валізи, да, два чемодани з України, що страхувати?
Дві валізи, потім якісь меблі, а потім якісь, я не знаю, можливо, ви маєте якісь тарілки, якийсь посуд, тобто і воно починає збиратися, збиратися. Тобто ваші особисті речі, якщо з ними щось станеться, що з ними може статися? Ну, в першу чергу до вас можуть залізти, їх вкрасти, можуть розбити. А ці речі так само покриваються, коли вони в вашому автомобілі були викрадені, або коли ви поїхали кудись там, я не знаю, на vacation в готелі чи там не в готелі. Тобто це так само покривається.
Чекай, тобто це не прив'язано до локації, де ви орендуєте житло?
Це не прив'язано. Не прив'язано. Ну, якби ми маємо, є точна локація, але якщо щось викрали з вашого автомобілю, то все рівно це прив'язано до вашої renters insurance.
Угу.
Тобто,
Ну, це дуже цікаво, це насправді мало хто про це знав. І відверто renters insurance, ну, якщо провести, напевно, якусь статистику, мати якусь аналітику серед українців, ну, це не є дуже популярно.
ну, це не є через це я тут, як то кажуть, не для того, щоб закликати всім її купляти, але розказати про переваги. В першу чергу найбільша перевага, що це коштує дуже недорого. Це коштує 15-20 доларів на місяць.
Ну, зараз кажеш $150, а $15 – це чашка кави, яку я зараз попиваю в нашій студії.
Це так. Чашка кави, так, але послухайте, тобто, в першу чергу це ваші особисті речі. Друга річ, що покривається саме Renters Insurance, це ваша відповідальність. Тобто, не дай Боже, щось сталося. Через вас почалася пожежа, я не знаю. А ви там забули якісь двері закрити, і хтось, я не знаю, вас за щось судять. Ваш песик укусив вашого сусіда, ваша дитина взяла камінчик чи якийсь м'ячик і розбила комусь скло. Це все відповідальність вам. Це liability, яка так само йде і є частиною вашої renters insurance. Тобто, якщо б вас хтось за щось вимагав там гроші, судив, то liability має за це платити. Знову ж таки, є різні випадки, ми будемо не говорити, але якщо це якісь дії, які ви робили ненавмисно, То Renters Insurance liability частина буде покривати.
Знаєш, Юля, в чому проблема зазвичай? Тобто можна взяти страхівку, insurance, але потім довести свою правоту і отримати відшкодування, ну, майже нереально. Так, принаймні, така думка панує в суспільстві.
Ну, я не думаю, що вам тут треба щось доводити. Якщо вас судять, нам, наприклад, там подають якийсь лист, та, що від адвоката, тобто вас можуть навіть не судити, вам головне, що адвокат каже: "Окей, там ваша дитина розбила скло, заплатіть нам там 5 тисяч доларів, це ви приносите в страхову компанію, і ми вже розглядаємо, чи це покривається", але в загальному це насправді покривається, тому що я приведу хороший приклад. Наш клієнт, який мав Renters Insurance, він їхав на велосипеді і він вдарив когось. Він просто, ну, випадково, не спеціально, він, ну, наїхав на когось, хто переходив дорогу. І ця людина найняла адвоката і судила за його за дуже великі гроші, тому що там, ну, там дійсно там кров була, там якісь, можливо, це була літня людина, тобто вона постраждала, пішла до всіх можливих адвокатів, і да, Renters Insurance покривала цю відповідальність. Тобто ми заплатили досить великі гроші.
Ну, за $15 на місяць це насправді дуже непогані бенефіти. Скажи, чи кожен кваліфікується на цю insurance?
Кожен кваліфікується, ціна буде залежати від того, на яку суму ваших речей. Стандартний це може бути там на 10 тисяч, на 15, на 20.
Клієнт сам обирає, так, на яку суму?
Клієнт сам вибирає, так, можна брати мінімально на 2 тисячі, тобто чим менше на меншу суму особистих речей, тим, відповідно, буде вам і дешевше. А ще одна перевага Renters Insurance: якщо щось сталося з вашим rent ом, тобто та сама пожежа, наприклад, навіть якщо вона була не у вас, а десь поруч, а у вас там дим, неможливо жити, або ще щось сталося пов'язане з тим, що там неможливо жити. Знову ж таки, це не тому, що сусіди вам не подобаються, чи там, я не знаю, але це має бути якийсь як страховий випадок, тобто щось, що страховка покривала, тобто там стіни течуть, наприклад, то тоді в такому випадку страхова компанія платить вам за один місяць житла. Тобто вам буде достатньо один місяць, щоб десь жити, або знайти інший rent, тобто за цей місяць, або ваш там landlord зможе поремонтувати щось.
Якби я знав, що ця страхівка існує, я би взяв її з першого дня перебування в Штатах. Юля, скільки проблем в мене було в тому житті в Америці?
Ну, якби знову ж таки, я хочу нагадати, що хоч пожежі й не стають так часто, але якщо ви живете в якомусь комплексі і пожежа почалася навіть в якомусь іншому unit і, то, на жаль, через дим чи через те, що вода заливається, постраждає дуже багато. І, на жаль, от таке частіше стається, ніж люди собі думають. Знову ж таки, потім думаю, чому ми не взяли цю Renters Insurance. Вам не треба мати автомобіль, щоб мати цю страховку. Вам не потрібно мати жодних документів. Але
Ну, добре, а що потрібно? Тобто я до тебе зателефонував, хочу мати renters insurance, яку інформацію ви берете?
адреса. Нам потрібна адреса, де ви будете проживати.
Тобто, і нам потрібно ваше ім'я, прізвище і дата народження. Вам не, ну, тобто, це все, що потрібно знати і мати.
Потім приходить, напевно, якийсь інспектор, оцінює rent, речі, не перераховує цінники, не звіряє, ні?
Нічого не приходить, ніякий інспектор, ні, не ні, ні.
Ви вірите на слово?
Ну, ми віримо на слово, знову ж таки, якщо щось стається, в першу чергу, якщо ви застрахували на 10 тисяч, то я приведу приклад, і це реальний приклад, це наш клієнт, в якого сталася пожежа, йому заплатили 14 тисяч на наступний день після того, як сталася пожежа. На наступний день. Чому? Тому що, ну, це не є такі величезні гроші, страхова компанія не буде за 14 тисяч перевіряти. Якщо ж
А як же суди, очікування півроку, стандартна процедура бюрократії?
ну, в таких випадках, якщо пожежа, ми розуміємо, що є police report, що від пожежників, чи там це є, що сталася пожежа, там нема чого перевіряти. Інші випадки, звичайно, що якщо ви кажете, в мене з машини вкрали три айфона, а в мене там були гучі, я не знаю, три барсетки, золота було півмішка. Звичайно, в таких випадках може бути investigation, тому що в таких випадках все, що пов'язано з ювелірними виробами, то тоді у вас будуть вимагати якесь підтвердження, тому що це треба страхувати окремо. Якби, якщо ви маєте щось дорожче, ніж $1000, то це буде вам треба показати, нам треба зробити фотографію, нам треба зробити appraisal, тобто, якщо ви кажете, що у вас там якісь дорогі кульчики чи ще щось з діамантами, тобто обов'язково про це повідомте нам і скажіть.
Скажіть, будь ласка, а якщо, власне, по вині тої людини, яка має цю страхівку, от не знаю, десь вона загубила або десь зламала щось в себе на ренті, то ви так само відшкодовуєте, так? Ну,
Окей, зламала, no, але якщо через вас почалась пожежа, знову ж таки, що таке зламала? Механічна поломка страховкою не покривається. Покривається страховкою щось, що сталося. Є перелік речей, які ми покриваємо, тобто property damage. Наприклад, ви там випадково своїм автомобілем заїхали і щось там постраждало. Тобто це покривається.
угу.
Але просто поламалося, то це не покривається. Якщо ви випадково, я ж кажу, через вас випадково почалась пожежа, тоді воно, звичайно, покривається. Ви випадково забули закрити крани, і у вас все залило водою. А ви випадково взимку поїхали відпочивати і не наставили свій термометр кудись там на вищу температуру, у вас лопнули труби. Це, знову ж таки, це все випадки, які покриваються страховою компанією.
Два питання. Перше, deductible, він присутній?
Так. Deductible. Є $500 стандартний deductible, тобто все, що вище $500, покривається.
Друге питання, відповідно, якщо вже робити claim, потім буде не $15, потім, напевно, буде трішки більше.
Ну, знову ж таки, які шанси, що щось таке другий раз станеться?
Ну, але ціна росте. Якщо я зробив вже claim, тобто мені вже далі Renters Insurance піднімається, напевно, вдвічі, втричі, скільки разів піднімається?
Я думаю, Не так багато, як вам здається.
А ти сказала,
Там в іншому випадку, я б сказала не так. Воно не так сильно піднімається, але якщо ви зробили два claim а, то, скоріше за все, ви не зможете взяти собі цю renters insurance в жодній страховій компанії на наступний рік чи два.
Угу. Тобто не кожному цю insurance хочуть давати, так?
Якщо, ну, найпідозріліше, звичайно, коли ми кажемо, це називається, в нас є mysterious disappearance, та? Тобто коли щось пропало. Коли людина каже: "Ой, в мене там, ну, щось вкрали". І це дійсно, я розумію, що багато чого крадуть, break-ins стаються, але якщо це стається в людини один раз і потім сталося ще раз, то тоді страхова компанія не те, що вони вам не вірять, вони вам заплатять, але просто вони скажуть: "Окей, пошукайте десь, ідіть десь в іншому місці застрахуйте, бо щось, або поміняйте замки". Ну,
А от, власне, для claim у обов'язковий police report? Чи можна так, що клієнт вам зателефонує, скаже, що от мене пропав, умовно кажучи, той же iPhone, і ви йому повірили, вже наступного дня віддаєте кошти?
окей, а для крадіжки все ж таки краще зробити police report. iPhone, якщо у вас є, наприклад, страховка на 10 тисяч, та, я не знаю, скільки коштує iPhone, мінус 500 доларів deductible, тобто на 1000 доларів, ну, напевно, да, ви можете зробити. Але тоді це має бути крадіжка, та, що у вас вкрали цей iPhone.
І, відповідно, теж потім має бути в поліції за все якось задокументовано, чи ні? Чи можна обійтися?
Ну, ви робите police report, та, що у вас вкрали, звичайно.
Як часто люди зловживають цим? Тобто вони спеціально собі роблять renters insurance для того, щоб отримати кошти.
Я вам поясню, як часто. Чи люди зловживають? Так, люди зловживають, я це бачила. Але люди це не роблять дуже розумно. Я вам поясню приклад. Наприклад, мені телефонує хтось і каже: "Я хочу взяти на саму мінімальну суму Renters Insurance, там, наприклад, на 5 тисяч доларів, але при цьому я хочу ще додати, в мене є там дуже дороге якесь, я не знаю.
Телевізор, комп'ютер, не знаю.
Ні, телевізор, комп'ютер входить.
Телескоп.
Ми говоримо про якісь jewelry, та, тобто якийсь ювелірний вироб, там дуже дорогий.
Угу. Намисто, так? Якесь унікальне.
Унікальна, та, скажімо так, унікальна, якісь унікальні діаманти. І каже мені: "Окей, і ми хочемо ці діаманти застрахувати там на 50 тисяч".
Угу.
Ну, якби це вже підозріло, тому що якщо в людини є на 10 тисяч всього особистих речей, ну, які шанси, що людина буде мати на 50 тисяч якісь ювелірні вироби? Ну, я розумію, що це можливо, але я б сказала, для страхової компанії це в першу чергу дуже такий великий red flag.
Так, вже щось може з тим статися.
Та, що щось вже не так. Ну, якби і це, в принципі, все. А так само, якщо ви тільки приїхали і взяли цю Renters Insurance, ви спокійно можете, це є офіційний документ від страхової компанії, і він вам підходить для того, щоб іти в Secretary of State, в DMV і показувати для того, щоб отримати driver license.
Дякую, Юля, за ці рекомендації, дякую за поради для тих, хто лише приїхав. Думаю, для них буде це цінно. І якщо ви почули сьогоднішню інформацію, будь ласка, обов'язково передайте тим, хто орендує житло. <laughs> Нехай вони переслухають. Це буде точно їм в користь. І тепер перейдемо, Юля, до особистої рубрики. Про тебе будемо дізнаватися все більше інформації. Ми знаємо зараз.
А я не знала, що це входить.
А це вже наша традиція. Ти зараз маєш власне житло. Скажи, коли ти орендувала, в тебе з першого дня була renters insurance? Це перше питання. Друге питання, чи ти коли-небудь робила claim?
А коли я орендувала, чи я з першого? Ні. Я взяла собі renters insurance тільки тоді, коли почала працювати в страховій компанії, тому що так само, як і всі решта людей, я поняття не мала, що таке взагалі існує і що воно покриває. Через це якби моя робота не продати вам цей продукт, моя робота вам дати цю інформацію, щоб ви знали, що таке існує і що насправді воно дуже-дуже дешево коштує. Тобто, коли вже я взяла собі цю renters insurance, тоді я вже подумала: чому я раніше це не робила? А чи я колись робила claim и? Ні, але я думала, в мене колись вкрали, я забула закрити гараж.
Буває.
Буває, та. І в мене вкрали велосипед, який коштував досить багато грошей. І я тоді думала, тобто хай він там коштував 2000 доларів.
Але ти не зробила claim.
Я не зробила claim. Я не зробила claim. Я могла зробити цей claim абсолютно правильно, але тоді я подумала, що deductible, і там це є, плюс я ним і так, і так не користувалась. <laughs> Так що в якийсь момент я подумала, а
Не робіть як Юля, робіть claim и, якщо у вас щось пропало, і обов'язково маєте renters insurance, я вам скажу відверто, я теж її маю і ні одного дня не жалкував, що її оформив. Це того вартує. Юлю, дякую, що завітала. До нас вся інформація, як зв'язатися з Юлією, буде в описі до цього відео. Я можу просто сказати номер телефону, щоб вже зараз зателефонувати і оформити Renters Insurance. 773 235 9900. Юлю, дякую.
дякую вам.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Radio UA Chicago.